Це такий, ще раз кажу, це такий в український патерналізм. У нас, якщо нічого не болить, значить нету болезні. А рак не болить. І кожен день я чую це на прийомі, коли, ну як же, лікар, в мене нічого не болить, чому в мене четверта стадія? Він і не має боліти, а у нас болезнь, больниця, боль, все навколо цього коріння. На жаль, коріння, біль для онкологічних захворювань – це вже пізні стадії, коли він проявляється. Частіше всього нічого не турбує пацієнта. От взагалі нічого. Ну, там якийсь дискомфорт, пішов до лікаря, або планове обстеження, ну там діти заставили піти зробити мамографію, знайшли пухлину, яка в грудній залозі навіть не пальпувалась. Але саме наша задача – це спонукати людей вчасно прийти до лікаря, коли нічого не турбує, відвести своїх літніх родичів, близьких, знайомих, коли їх нічого не турбує. Бо оце, от, коли турбує, це вже інколи запізно до онкологів звертатись.